Всім привіт! І це відео, точніше, не відео, а фільм. Я ще не знаю, як я, я його назву. Ви пишіть в коментарях, е, обов'язково ставте лайки і обов'язково підписуйтеся. Не забувайте про це. Я хочу багато підписчиків. Дуже, ну дуже багато підписчиків. Підписчиків. Ось, в мене тут, е, не зважайте на посторонні звуки. У мене тут сестра бігає. Ось молодша. І, будь ласка, будьте, будьте уважні. Е, Ставте лайки і підписуйтеся на канал. Пишіть в коментарях, як мені е, цей фільм назвати. А ми погнали! Встаю. Встаю. Мама, куди ми з утра пораньше виперлися, та ще й в суботу? М? Ну, куда? Вообще не понимаю. Да, куда? В Рівне, як ти й просила. В суботу ми поїдемо. Та ще й в тебе скоро день народження, так що ем, е, поїдемо скуплятися. Ось. У мене справді е, вісімнадцятого травня е, день народження. Е, так що я хочу до день народження хоч двадцять підписочок назбирати. Будь ласка, допоможіть мені. І десь переглядів, хай буде три мільйона переглядів. Будь ласочка, зробіть так, щоб так було. Бо я хочу, щоб ви мені зробили такий сюрприз на день народження. вісімнадцятого травня я буду знімати опять відео. Може, вести буду пряму трансляцію. Ось, може буду. Може, ще я зареєструюсь в Тіктокові. Ну, а наш фільм далі продовжується. Ура! Наконец-то! Так, е, мам, а, давай е, ми зробимо о, отак от, е, типа, ми поїдемо. Ну, але ж на дворі хмарно. Тоже ж може буде дощ? М? Я про це і не і забула. Так, ну реально буде дощ. Зараз я подивлюся в цьому. Реально буде дощ. Так що остаємося вдома. Ем, е, неділю будемо. Оце поїдемо. А я вже хотіла, хотіла йти. Ну ладно, посплю хоч.
Ой, ну все, можна хоч поспати тепер. Через п'ять годин. Ой, блін. А, ой, боже, мені таке наснилося. Блін. Ой, ну ладно, буду вже вставати. Все одно нічого немає робити. Піду ем, в ванну. Ой, або не буду йти в ванну. Я не знаю. Ладно, подивлюся, но я в дзеркало. Е, ну ладненько, буду йти одяга... одягатися. Одяглася. Подивлюся, но я поки що мультики. Ой, щось я буду дивитися мультики. Ладненько, перша серія закінчена, друга буде серія потім сьогодні. Може, вийде сьогодні. Пока!